Не продавати, а впарювати – головний лозунг майже усього бізнесу в Україні. Саме тому я з ним і не працюю. Розкажу вам декілька цікавих історій, стареньких і не дуже. Десь ще до війни, повномасштабки, я ходив в один прикольний такий бургер-ресторанчик, де ми замовляли постійно з другом один той самий бургер, тому що він був просто бомбезний. І <clears throat> якось ми туди приходимо, замовляємо той самий бургер, нам приносять, ми починаємо їсти і такі, типа, щось не так. Що за фігня? Це не той бургер. Ми звемо офіціантку, кажемо, а це не той бургер. Вона каже, ні, ні, той, той. Ми такі, ну як це той? Ми на минулій неділі до вас заходили, зовсім інакший бургер був, цей просто, ну, звичайний, не той, що ми їли. Вона така, а, може ми там цей, в нас зміна, як його роблять, і тому ми, значить, прибрали з нього там бікон, і тепер він такий. Я такий, а ви в меню це якось повідомили нам? Вона така, а навіщо? Якщо хочете, можете додати. Я кажу, ну, для того, щоб додати, мені потрібно знати, що його там вже немає. Це по-перше. По-друге, ми постійні клієнти, і ви це знаєте, ми до вас прийшли, а ви нам навіть нічого не сказали про це. Вона така, ой-ой-ой, типа, і так далі. Більше я в цей ресторан не приходив. Вчора буквально заходжу в магазин, дивлюся, висить якась ковбаса. Ну, наче прикольно, грошей немає, але такий, типа, подивлюся. Взяв цю ковбасу в руки, а вона така, знаєте, велика така картонна упаковка, здоровенна, не знаю, мабуть, на кілограм десь ковбаса. Я її беру в руку і відчуваю, що вона не важить кілограм. Я роздираю цю упаковку, а там картонна упаковка здорова, і таке маленьке віконечко, де показується ця ковбаска. Я роздираю цю коробку, і фактично це маленьке віконечко є ковбаска. Тобто сама ковбаса займає, ну, десь 30% цієї упаковки. Так само, ну, з молоком усюди, знаєте, наче типа літр купляєш, а там в когось 950 мл, в когось 850 мл, в когось ще щось. Але продають наче літр. Причому деякі і пишуть літр, а потім кажуть, ну, це назва молока така, молоко літр. Ну і так далі. І ось так бізнес не робиться. Це не про роботу з клієнтами, це не про роботу з людьми, так ви лише втрачаєте бренд. Я коли насправді таке бачу, я ніколи більше цей бренд не купляю, яким би він класним, мабуть, і не був. Просто тому, що не люблю, коли мене пробують наїбати.